О, подивіться, що в мене в руках, друзі. І це вам не десерт. Друзі, це аранчіні. З італійською перекладається як маленькі апельсини. Що цікаво, різні смаки. А начинка може бути абсолютно різною, від м'ясної до сирної. От на останньому варіанті я вирішив зупинитися. Готуємо аранчіні. Перше, що я зроблю, це розіб'ю три яйця в окрему миску. Так. Ще одне. Не треба ані солити, ані перчити, просто збити вінчиком. Тепер наступний важливий інгредієнт – це рис. Треба вибирати правильний сорт рису для цієї страви. А це крохмальний сорт. Це може бути карнаролі, це може бути віалоне сорт, або найбільш доступний для українців сорт рису – арборіо. Ні в якому разі не промивайте цей рис перед тим, як варити, тому що крохмаль, який є на поверхні цих зерен, нам необхідний. В результаті ви отримуєте розваристий, м'який і одночасно клейкий рис. Сюди я потім додав підсмажений болгарський перець на вершковому маслі і трохи зелені, спеції, сіль за вашим смаком. Ось, ось така у нас вийшла маса. Яскраво, правда? І далі ліпимо кульки діаметром приблизно п'ять сантиметрів. Але у нас буде страва з начинкою. Всередину йде шматочок сиру, твердого або моцарели. Формуємо кульку. О! Є ось така кулька у нас вийшла. Тепер в борошно її. Далі яйце. І з яйця кулька стрибає у панірувальні сухарики. До речі, якщо ви хочете, щоб скоринка була зі смаком окремим, будь ласка, в панірувальні сухарі теж можна додати улюблених вами спецій і прянощів. Ліпимо далі. Тепер можна взяти шматочок моцарели. Формуємо кульку. Повторюємо борошно, яйце і сухарі. Наступна кулька. До речі, як варіант, час від часу можете змочувати руки у воді, так буде вам легше ліпити. Сир.
О, в результаті дев'ять кульок вийшло. Непогано. Я розігрів олію, щоб перевірити, що вона добре розігріта. Отак от можна трошки петрушку туди зануритись. О, бульбашки йдуть. Можна вже смажити. Обсмажуємо рівномірно з усіх боків. Смажиться страва приблизно дві-три хвилини. Ось вони які. А. Рисово-овочева начинка і всередині сирний приз. От такі наші аранчіні. Якщо на сніданок ви не все з'їли, беріть з собою на роботу і пригощайте. От таке велике спасибі вам скажуть, як наші прекрасні аранчіні. Смакуйте.